Вітаю, друзі! Посилення авіаційних ударів Росією по Україні. Останні були сильнішими за всі попередні. Подивимося, що нам покажуть карти Таро з цього питання. А я вам, друзі, вдячна за перегляди. Ставте лайки цьому відео, коментуйте для підтримки каналу в Ютубі. Тут ми бачимо намагання Росії створити блекаут по відлюднику та по повішаному жертви серед населення. А що нам скаже дно колоди, скрита ситуація? Тут про велику кількість ракет чи шахедів по колісниці, чи їм хтось надав, чи вони самі збільшили виробництво. Населення здійснюють болючі удари по цивільних та по інфраструктурі, в тому числі, щоб вплинути на масову свідомість цими обстрілами. Це допомога від друзів, союзників по закоханих. Так, вони зосереджені на поставках допомоги в Україну від партнерів та від союзників. Це їх головна ціль та мета. Імператриця, стабільність. Так, це допомога, яка йде для е, підтримки України. Це їх головна ціль, їх мета цих обстрілів. Для створення труднощів в економіці України вони намагаються зашкодити комунікації, по, по яких ідуть поставки, шляхи, паралізувати сполучення, логістику та шляхи поставок. А чому? Чому вони активізувалися зараз в цьому напрямку? Тому що війна зайшла в стадію позиційної війни. Тому вони сконцентрувалися, сконцентрувалися